Доброго дня, компанія Мініагро, місто Луцьк. Відвантажуємо трактор. Микола! Чуть-чуть туди. Ти можеш не з'їжджати, просто руля чуть круни і все. Відвантажуємо трактор Донфенг чотириста чотири. Тракторець у нас йде чотирьохциліндровий, повнопривідний. Це трактор йде у нас класичний, з простою коробкою передач, без всякої там примусової навіски. Ну, зато трактор йде по супер ціні. Ціна йде акційна, знижена на даний трактор. Всім нагадуємо, що можливо, що є якісь маленькі невеличкі дефекти по трактору. Знижка буде відповідно по дефектам. Компанія Мініагро, місто Луцьк.